Типовий приклад. Вам подобається якась пісня, ви знайшли до неї розбір, намагаєтесь її зіграти, але зіштовхуєтеся з тим, що ви не можете швидко переставити пальці на якийсь акорд, або акорд взагалі не затискається. У вас було таке? В мене так. Спочатку у вас виникають сумніви, можливо, я роблю щось не так, можливо, у мене немає здібностей, можливо, щось не так з моїм інструментом, і в якийсь момент після чергової невдалої спроби ви можете довести себе до відчаю. Я, наприклад, через таке проходив, коли тільки починав займатися на гітарі. Якщо у вас було щось подібне, напишіть про це в коментарях. А зараз ми спробуємо розвіяти сумніви, про які я говорив вище. З приводу здібностей скажу так, що навчитись базовим речам, таким як переставляти акорди і грати їх різними ритмічними малюнками, може абсолютно кожна людина, яка змогла навчитися читати і писати. Тому що навчитися читати і писати – це точно складніше, ніж навчитися грати прості акорди на гітарі.
Цюкую.
Цькую. Ти ж нікого не цькуєш?
Нет, я с Тихоном дружу.
З приводу інструмента дійсно можуть бути проблеми, і основна полягає в тому, що інструмент не доведений до робочого стану. Найпоширеніша проблема – струни знаходяться дуже високо над грифом, через що їх важко притискати. Поцікавтеся цим питанням, про це вже було знято кілька корисних відео, посилання на які я залишу в описі. Іноді учні приносять такий інструмент, що мені самому важко на ньому щось зіграти, і перше, що я раджу, це звернутися до майстра або в крайньому випадку ми спускаємо струни, ставимо на другий лад каподастер, в більшості випадків це допомагає. Якщо у вас естрадна гітара, яку в народі називають акустика з металевими струнами, розгляньте варіант із заміною струн на навчальні, більш тонкі. Ви дещо втратите у звуці, але принаймні ви зможете довше займатися. Зі сторони гра акордів може здатися простішою, ніж є насправді, коли ви намагаєтеся взяти свій перший акорд. І це нормально, бо у гітаристів шкіра на кінчиках пальців лівої руки твердіша, і м'язи, які відповідають за притискання, більш розвинуті. Тому вам потрібен буде певний час для того, щоб це не вимагало стількох зусиль. І тут мова йде про тижні. Якщо під час занять у вас виникають неприємні больові відчуття на кінчиках пальців, на якийсь час припиніть заняття і повертайтесь до них, коли вони зникнуть. З приводу питання, скільки мені займатися на гітарі, то воно мені здається трохи дивним, бо якщо ви займаєтесь справою, яка вам подобається, у вас не виникає таких запитань. Але однозначно регулярність обов'язкова. Пам'ятайте, що гітара постійно випробовуватиме на міцність ваш намір навчитись на ній грати, і ви час від часу будете зіштовхуватися з перешкодами, які потрібно буде подолати.
This is impossible.
Можливо, це вдасться не з першого разу, а на наступний день або через тиждень, але саме завдяки вашій наполегливості і подоланню перешкод ви починаєте грати краще.
Heavy metal.
Ну і сумніву, що я роблю щось не так, ми присвятимо решту цього відео. У нас є 8 базових аплікатур тризвуків. Нещодавно на цьому каналі вийшло відео про тризвуки, які ви вже могли бачити, і, як ви здогадались, в першу чергу я вам раджу засвоїти саме ці акорди. Значну кількість пісень, хоча далеко не всі, які вам подобаються, можна буде зіграти на цих акордах, тому розцінюйте їх лише як початковий акордовий запас, з яким треба буде розібратись в першу чергу. Хоча Ед Ширан, наприклад, у своїх піснях обходиться лише 4 акордами.
So I'm going to do a video now where I'm going to play a song from each one of my records over the last 13 years with the magic four chords, which are all you need. White.
І зараз я вам хочу дати кілька порад, які допоможуть вам під час відпрацювання зміни акордів уникнути складностей, про які я говорив на початку відео. Зараз є різні сайти з акордами, додатки зі штучним інтелектом і, безумовно, на YouTube або в TikTok є безліч розборів з піснями. Тому я вам раджу зробити список з пісень, які б вам хотілося зіграти, і серед них знайти ті, в яких присутні лише ці 8 базових акордів. У якості перших акордових послідовностей обирайте пісні або фрагменти з пісень, які складаються лише з 3-4 акордів, що граються по колу, їх ви швидше відпрацюєте і швидше отримаєте стимул рухатися далі. Чудово, якщо в пісні буде зміна акордів, які мають спільний палець або пальці, наприклад, до мажор і ля мінор. В правій руці при цьому у вас може бути будь-який ритмічний малюнок, який ви засвоїли, навіть якщо це просто 4 удари вниз, для відпрацювання зміни акордів цього буде достатньо. А з приводу того, як засвоювати ритмічні малюнки, на каналі уже є відео, яке, я сподіваюся, вам теж стане в нагоді. Отже, для початку можете взяти куплет з пісні «Біля серця» Коли, де вам знадобиться лише 3 акорди, які граються по колу.
А що якби забула я до рідних номери? А що якби не було з ким навіть поговорить? А що якби ми раптом всі стали старі і зрозуміли, що не цінували кожну мить? Якби я знов мала і за рутину.
До речі, класний і докладний розбір на цю пісню є на каналі Bisis Gand. Тому якщо ви хочете навчитися грати на гітарі і шукаєте якісний україномовний контент, я закликаю вас підтримати його вподобайками та підписками. Наступною можна взяти пісню гурту 21 Pilots Heathens. В цій пісні, наприклад, у вас теж 3 акорди і, відповідно, буде 3 зміни. Відпрацюйте їх по черзі. Якісь будуть виходити одразу, на якісь потрібно буде витратити деякий час і зусилля. Не забувайте, що пісні граються по колу, тому обов'язково треба буде відпрацювати перехід з останнього акорда на перший, і в цій пісні це буде найскладніша задача. Дуже важливо, щоб пісня, яку ви відпрацьовуєте, вам подобалася. Це дасть вам додатковий стимул багато разів її повторювати, бо саме в багаторазовому повторюванні і полягає вся суть відпрацювання акордів.
Якщо у вас виходить чітко поставити акорд соль мажор, можете взяти пісню Скрябіна «Море», яка також складається з трьох акордів. Або пісню «Маршрутка», де теж три акорди.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні
Щоб зіграти ці пісні в оригінальній тональності, вам потрібен буде каподастер, але відпрацьовувати їх можна і без нього. Якщо з цими піснями ви розібралися, то у вашому арсеналі уже є кілька самих простих акордів, які ви можете спокійно і чітко переставляти. На той момент у вас це будуть такі акорди: до мажор, ля мінор, мі мажор, мі мінор і соль мажор. З приводу акорда соль мажор. Я думаю, ви звернули увагу, що цей акорд може ставитися різними аплікатурами. Ви повинні розуміти, що тут немає якоїсь правильної чи неправильної, все залежить від вподобань виконавця або від контексту, який вимагає грати саме ту чи іншу аплікатуру. Найпростіше для початківців, напевно, буде така, в якій ви не використовуєте мізинець, і щоб відпрацювати цю аплікатуру, ви можете взяти куплет з пісні About a Girl гурту Nirvana. Тут у вас буде спільний палець і нескладний ритмічний малюнок. Ще одна аплікатура передбачає, що ви будете затискати першу струну мізинцем, і це одразу може вас відлякати. Але якщо ця аплікатура існує, то напевне в ній є якийсь сенс, погодьтесь. Якщо ви її освоїте, то в подальшому вона буде досить зручна, що можна помітити на прикладі зміни акордів соль мажор і до мажор. Зверніть увагу, наскільки менше рухів вам потрібно зробити для того, щоб поставити акорд соль мажор з акорда до мажор, використовуючи саме таку аплікатуру. А ці два акорди досить часто змінюються в піснях. З приводу решти базових акордів поговоримо в наступному уроці, а також ознайомимося з піснями, на яких їх можна відпрацьовувати. Якщо ж з акордами, про які ми говорили в цьому відео, у вас все одно виникають складності, пишіть про них в коментарях, спробуємо вам допомогти. Ну а на цьому поки що все. Успіхів вам, дивіться українське, підтримуйте українське і до зустрічі!